Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Такий теплий ранок сьогодні. Роса є. Я ще вчора травичку трішечки полила, та й так дивлюсь, є роса. Але тихо, тихо, зараз зранку вітру немає. Люблю ось так вранці прогулятися по садочку. Коли роса, таке свіже повітря, чисте, здається. Красота. Вже от-от відкриються іриси всі. Другі. Так гарно наросли кущі. Це таке от любі квіти, як розсаджуєш, вони краще наростають і швидше наростають, коли розсаджені. Цибулькові, любі. Вчора пересадила цю герань садову, у нас там вже ялівець оцей принц Уельський вже аж на нею наростав, на цю гераньку, то я її трішечки передвинула і якраз тим паче вийшло між ірисами і ялівцем. Там трояндочка, тюльпани вже відцвітають. Дуже пече сонечко тепер швидко, тюльпани тепер що зацвітають, ці другі швидко відцвітали, як гарно квітує цей барбарис. Якщо я не помиляюсь, то він ще не квітував. Не знаю, чи це Red Rocket. О, зараза. Сидить сусіда там десь. Чи Red Rocket, чи Orange Rocket, навіть не пам'ятаю. Тоді замовила два. Десь, не знаю, де та накладна. Не пам'ятаю, що то за барбарис, чи він буде високий, чи ні. Я його звідти десь пересадю, все одно він там мені буде заважати. Красота. Зоопарк. <laughs> Різні птахи співають, фазани. Це я сміюсь завжди, як чоловік водить Цезаря на прогулянку в балочку туди. Кажу, Цезар йде в зоопарк. Він там і за зайцями бігає, і за фазанами, і їжачки вже там є. Красота. Тюльпанчики білі відкриваються. Ці жовті такі гарні, маленькі. В цьому році хоч більше їх було. Три роки було тільки дві штучки, дві квіточки. В цьому році у нас шість. Також треба його звідси, ці тюльпанчики, попересаджувати. Зараз все гарне, нема ще такої сильної спеки. Все гарненько росте. Зараз почне сонечко припікати. Буде все горіти. Навіть не знаю, яка це буде спека. Яка красота.
Весною все таке гарне, молоденьке, яскраве. Краса. Все гарненьке. Цей флокс найкраще зростає. Там в мене є ті рожеві, чомусь вони не так ростуть, як ось цей. Саме живучий. В декількох місцях, і він все одно в різних місцях саме краще росте. Хотіла піти там полуницю просапати, але роса. То, напевно, зараз піду ось там, отой клапоть, де біля картоплі, залишився під баштан. Там бур'янці де-не-де по землі ходити можна, нічого, ноги потім помию, по росі просто не хочеться ходити. А вже потім роса спаде, прополю полуницю, замульчую її, бо дуже пирій повилазив. Красота. Немає вітру, хоч можна подихати свіжим повітрям зранку. Вчора десь отам на дачах так щось горіло, чорний дим такий шурував, воняло саме сюди. Ще вітер такий був, зірвався, поляпав дощик. Так думали, дощ піде, там за лиманом то добрий лив. А в нас тільки поляпало і все. Капочки тако навіть не намочило. А так буде тепло. Не знаю, обіцяли на сьогодні дощ, ну, напевно, не буде дощу ніякого. Хоча, хто його знає. Якщо йду, перевдягнуся, та й буду йти на городі щось робити, поки сонечко не пече. Ой, заєць за городами погнався. Ця трава не дуже висока, їх дуже видно. Такі здорові коні ганяють, зайці. Є ще багато зайців і фазанів. Дуже багато. Такий холодний вітер. Я було зірвалося, затягувало синє. Думала, то вже сьогодні дощ періще. Вчора не було, так сьогодні піде. Ага. І воно знову все пішло понад ліманом стороною. Дивлюся, що гортензії мої так. А ні, просто таких повигинало, ну, ціленькі. Нема, нема, як подує, і таке холодне стало. Дуже холодно, немає дощу. Треба буде сьогодні ввечері поляти знову газон. Бо думала, вчора піде дощ. Сьогодні немає, нема. Так гарно зараз тут квітує брунера і живучка так гарно тут росте, вроді і не примхлива живучка. А от пересаджувала, в другому місці не хоче рости, тільки тут гарно росте так.
Погано видно. До речі, вранці ще не квітували, а зараз гляньте, як гарно порозкривалися іриси. Яка красота. Тут три куща у мене таких бордово-коричневих. Тут я посадила анемону. Красунька трішечки прив'яла, вона, ну нічого, відійде. А тут почав квітувати такий темно-темно-фіолетовий. Красота. Ті маленькі вже перші майже відцвіли. Зараз почали ці квітувати. Яка краса. З вікна як дивишся, так гарно виглядає. Красота. Вже тюльпани майже всі повідцвітали перші. Скоро буде півонія квітувати, ця сама рання. Краса. Отут також десь взявся білий тюльпан. Були рожеві, десь взявся один білий. Ось ці білі, що від мами так гарно вже повідкривалися. Краса. Чоловік запалив мангал. Буде сьогодні смажити кебаби. Захотів кебабів. Я вчора купила м'ясо. Шия, до речі, так подорожчала. Я брала лопатку по двісті, не пам'ятаю, а шия була двісті шістдесят, двісті сімдесят, вже триста шістдесят у рябі на базарі. Ой, тут тепло, аж жарко. Затишку. А йду на город. Зараз нарву редиски, цибульки. Ось тут також в мене зацвітає ірис такий гарний. Не знаю, чи це якась хвороба, чи це Цезар. От є тут ці іриси такі високі. Нормальні кущі, листя в них нормальні. А це щось хворіє. Ну тут Цезар трохи ходив у цю тую, обгадював. Ну і тут дивлюсь також, хоча тут більш-менш іриси, але також трішечки паршивенькі. Вже перші відцвітають. Посадила ось там біля гібіскуса ібіріс, якщо я не помиляюсь, білий. Хочу, щоб ось так по кругу все заросло потім в майбутньому.
Красота. Красота. Тюльпанчики, які гарні. Листячко, як були заморозки, трішечки мороз їх поприбивав, ну, але нічого, все одно гарно ще квітують. Бузина гарно відійшла, майже не зів'яла. Верба вже розпускається так гарно, швидко росте. Просапала ще полуницю, замульчувала. Ось тут все повиривала, треба буде тільки просапати. Вже як гарно квітує. Бур'ян зів'яне, потім буду садити там кабачки, огірки. Да, ну але треба дощику. Треба дощику. Яблунька розпускається так гарно. Смачні яблука, ці не пам'ятаю, що за сорт, але дуже-дуже смачні. Нарвала редиски, ось хочу вам показати, це ця перша звичайна, що я садила. Вон таке листя в неї високовате. Ось така вона. І гляньте на ось цю селесту. Оця росте, вона майже вся в землі. Так, не дуже видно, де гарна редиска. Ось така. От. А селеста, вона вся має таке рівненьке листячко, гляньте, яка от я вже вирвала. Професійне це насіння. І в минулому році я садила, в цьому році. У мене пачечка є, оцю вирву, і замість неї посію ще селесту, щоб була пізніше. Вон, гляньте, яка вже гарна. Дуже рекомендую всім цю редиску. Треба полити. Ну, вона ще ще трохи і вже, гляньте, нас дожене цю. Ось, майже така сама, трішечки менша. І рівненька, і таке листячко, вона вон кущиком росте, а ця вон вже пускає штомбур. Треба буде виривати. Десь дивилася в інтернеті рецепт маринованої редиски. Мама робила минулому році, казала, що дуже смачна. Також хочу спробувати приготувати таку. Ну, попробуємо, якщо нам сподобається, буду робити. Треба буде приготувати, спробувати. Ну, вон, гляньте, яка редисочка гарна. Яке листячко в неї. Гарна така вона мініатюрна, низенька. І вся редиска, вон, бачите, як, як добре видно. Вся вон Під вершком ось так. Треба добре все знову полити. Бо вітер, сонце, швидко все висихає. Гарна така красуня. Головне, що своя. Вже досмажуються кебаби. Салат я вже зробила. Зараз будемо обідати. Самий головний дегустатор вже тут. Да, Цезар? Ти вже тут? Мазьоха. Каже, я вже пробував. Да, я вже пробував, мазунчик. <laughs> Вже ходить хвостиком. Котів повідганяв, які тут ходили. Да? Мазьоха. Мазьоха маленька. Лягай на травичку, підожди трошки, добре? Лягай. Ти тут лягай на містечко, лягай, де ти лежав, лягай. Молодець. Молодець. Ось так. Все. Молодець. Ось так. Спати не дають, пахне, каже. Спав, спав в хаті. Запалили мангал, йому запахло, та й вже бігом на вулицю пішов. Да, мазунчик? Да? Да? Мазун. Вітер холодний дує. Так на сонці то дуже тепло. Вітер холодний. Ну, показували десь в Полтавській області, ще десь, що пішов сніг.
Маму.